Дівчата, ви що, самі п'єте, га?
На вишитому дивом рушнику ми хліб і сіль підносимо для людей. Такі у нас традиції чудові. Усе найкраще для своїх гостей.
Дякую.
Запрошуємо вас до нашого столу.
Да. О, давайте квас.
Тож вип'ємо родину, щоб нам жито родило, і житочкою увес, увес, бо ж зібрався рід тут наш увесь.
Начальнику міліції самогону налий. Не пробу, скажу, з якої хати. З днем народження, Україна!
З днем народження!
Давайте, спасибі вам, дівчата, спасибі за працю, спасибі, що ви такі є, бо ми без вас не варті нічого. За ваше здоров'я!
Я молода, у мене хлопців череда, та хоче серденько гулять, жіночку треба побувати, та хоче серденько гулять, жіночку треба побувати, а я шинкарочка, зовуть Одарочка, на любі лесеньку, рука легесенька, а я шинкарочка, зовуть Одарочка, чекаю козака до нашого шинка.
Водичка, кажіть, що вода. Камери зніміть, будь ласка. Давайте. Давайте. Всіх здоров'я. З Днем Незалежності вас.
Давайте, Миколаївич.
Дуже дякую.
Всі співає, кожна бачу, сільська рада, всяка є.
Над вугіллям сонце сходить, сипле промені сріблясті. Добрий день вам, любі гості, добрий день вам, любі гості, добрий день вам, люди праці. Добрий день вам, любі гості, добрий день вам, любі гості, добрий день вам, люди праці.
Та й радості бажає, короваєм пригощаєм, короваєм пригощаєм, до землі вам ся вклоняєм. Короваєм пригощаєм, короваєм пригощаєм, до землі вам ся вклоняєм. Так, то
Україно моя, чисті хвилі ланів, променисті поля, голубінь легкокрила. Україно, сьогоднішнє свято своє ти в родині красивій зустріла. Ти чуєш, як шумить наш Буг, як лине пісня солов'їна, то все на щастя, на добро, то наша рідна Україна, не згасла праведна зоря, не впала правда на коліна, у кожній домі кобзаря живе могутня Україна. То слава Хортиці гучна, то Берестечка кров невинна, то все вона, повік одна, моя прекрасна Україна. Тут все твоє, степи, гаї, у небі пісня солов'їна, нехай повік в душі твоїй не згасне люба Україна.
Наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Дякую. Поріжте і роздайте людям.
Все, добре, дякуємо.
Від нас.
А по сто грам з нами?
Дякую. Ми, ми хоч через раз.
Ну, все, дякую.
Все, дякую, дякую. Молодці, гарно. Молодці. Дякую.
Козаки йдуть, гей, долиною, гей, широкою козаки йдуть. Попе попереду пан Добжанський, веде своє військо, військо Волочиське.
До себе в гості запрошуємо вас. З нами порадіти, пісню заспівати в цей святковий час. Тож проходьте до нашої хати, страви наші усі скуштувати.
Дякую. Ну, скажімо, чули так гарно, люди раді.
І гребля гарна, машини їдуть.
І все. І свято вас теж. Спасибі вам. Спасибі за хліб, спасибі за, спасибі за працю. І будьте нам завжди здорові.
Яке це сьогодні свято? Я циганка правду знаю, всім присутнім погадаю. Соколику, позолоти ручку.
Каже, дрібних не маю. Да.
Давайте великі! Соколику, позолоти ручку.
Слухай, досі в мене не... Я тобі телефон віддам, добре?
Давайте я позолочу за двох зразу.
Нагадаю правду щиру.
Чекай, я позичу мера, мера позичу. На.
Віддавай телефон.
Телефон віддай. А то собі залиш.
Нагадаю правду щиру. Ви будете жити в щасті, в мирі, вас хазяйство добре ведеться, а вас півники знесеться. Вас ведуться грошенята, а вас свині і телята. Ви придбайте машину, а ви маєте щасливу родину, а ви купите дитину. Дайте рученьку, ще й золоченку, всю правдоньку скажу. Кому про дружину, кому про наречену, про долю вашу, що вас чекає. Хай щаслива доля вас не минає. Щоб у вас усе було, треба, щоб жило село. Старість хай буде багата, веселою хай буде рідна хата. Побажання всі приймайте, нам ще душі побажайте.
Ти сьогодні день міста?
Ну, будь ласка, ну що ж так, га?
Сергій Петрович.
Все правильно.
Я то правильно.
Передати?
Спасибо, доця. Дай тобі. Радість вам.
За здоров'я п'ємо. Будьте нам здорові.
Щоб нас і у вас хай буде гаразд.
Вас вітає Щаснівська громада. Діти – це наше майбутнє, а хліб – це вічне. Прийміть хліб, спечений нашими щасливецькими коровайницями.
Спасибі вам, діточки мої милі. Дайте руку. Так і треба. Здоров'я, здоров'я.
За всіх вас здоров'я!
Ми не вірили, в нас вся така натуральна.
Дозвольте нині, в день народження України, від Купельського козацтва, привітати вас і наш славний Волочиський район з двадцятою річницею незалежності і возгласити вам лист від нашої усієї Купельської громади.
Хазяйка така слава.
Шановний пане гетьмане Ігорю Миколайовичу, за вашу увагу до купельського люду, велику допомогу у відбудові Купельського краю, мудрі поради та особистий приклад у загальній справі на благо нашої неньки України, дозвольте сьогодні глаголити слова подяки до вас, шанований та розумом високий гетьмане. І щирим закликом: от гетьман, от батько, от ми і дождались от Господа ласки. Хай буде Господь з вами і вашим гетьманством. Підписались купельські козаки Соломін, Ритаровський, Лохтенко, Сухомлинов. А тепер
Юра, спасибі, враховуючи те, що ти ще афганець, я тобі дуже дякую. Так, поїхали. Зберегти.
Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося. Вип'єм за щастя, вип'єм за долю, вип'єм за все, що миліше.
Іра.
То вже почалося міські.
У Приносьте, показуйте, нема що написано, все є.
мене є вдома, з собою І просимо вас і то відкушати, то все давати. Є, знаєте що, гаряча юшка грибна.
Гощайте, наливай. Коля, наливай.
Є
Квас, квас у нас краще.
Завітайте до нас, випийте свіжий квас.
Дайте, дайте чашки. Є що?
Через рубашку має помідори з'їсти.
Вас теж, дякую.
Може, юшки грибної?
Може,
На другий круг зайдемо.
Може, ти не встигнеш? Та, да, в нас
Пончика візьміть. Пороблю. Васильовичу, важте, це мій садочок.
Таким мером ви подивіться.
Ходіть.
Прийміть, будь ласка, цей хліб, коровай, честь двадцятиріччя незалежності України, щоб наша країна процвітала, була багата, щаслива, і ми біля неї жили і процвітали.
Іди сюди. Спасибо.
Будь ласка, вареники.
Та ти Броніславівна, чого на зорі? Можете навіть туди зайти, всередину.
Готовте. Все. Я його зараз заб'ю. Таня танцювала.
Добрий день! Свято вас, дорогі!
Дякую! І вас свято!
Добрий день!
Вас вітає дошкільний навчальний заклад «Зірочка».
А я десь цю жінку бачу.
Звезда.
Де її бачив, а?
Починай, Даша.
Добрий день вам, люди добрі, щиро просим до Господа. Раді вас у нас вітати, щастя і добра бажати. Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром. Для гостей відкрита наша хата біла, тільки, тільки жодна кривда в неї не забігла. Хліб ясниться в хаті, бо сяють, сяють очі щирі, щоб жили у правді і у мирі.
Спасибі.
Дякую, молодчинка. За той хліб.
Шановна адміністрація, проходьте до нас.
Поріжете, людям роздасте, добре?
Поріжемо. Ну, як скажете.
Добре.
Як скажете, так. Так.
Дякую вам.
Господині, господині, пригощайте, пригощайте, пригощайте.
А?
Олексій чекає, передавав. А наливку можна?
А вам налили. І вам узвар теж, Костянтин Володимирович.
Хай зірочка процвітає.
А, все, з двадцятиріччям незалежності.
Давай.
Щастя, добра, здоров'я всім нам. Для всього нашого Волочиського краю.
Дякуємо за ваше здоров'я.
Дякую. Борщик український. Вітати в нашій українській хаті. Заходьте, дорогі гості, пригощайтеся. Борщик український, варенички, пиріжки, деруни з грибами, голубці.
Сьогодні Волочиськ що не їсть.
На будь-який смак вибирайте, пригощайтеся.
Дякую.
Святом вас! О, налівочка ромашка,
І вас.
А, а де у вас е, узвар?
з настойки ромашки.
Я знаю, що у вас дуже вкусний узвар.
Саме узвар. А рибу що лапав? А де ви такі?
Ні, ми ліпше заспіваємо.
Джерело раді вітати в нашій
То, що ви джерело, то видно.
гостинній, гостинній хаті. Дуже раді вас вітати. Запрошуємо до столу, бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, радості, достатку вам особисто і вашим родинам на многі і благі літа. А зараз просимо скуштувати всі смачненькі страви.
Дякую.
Без години.
Можна?
Смачний.
Що ж, де той директор?
Ми озвучимо. От, джерела.
Да, з джерела.
Ні, я не з того джерела. Джерела.
З того теж можна. Ну, дійсно, актуальне питання для громади, як ви надаєте послуги з водопостачання.
Саша,
Дай Бог, щоб ви і далі працювали безперебійно, щоб в наших кранах завжди була добра і якісна вода. Всім працівникам джерела ура і слава!
дякую вам. А люди були задоволені вашою роботою.
За це і вип'ємо.
Давай швиденько ріж ту свиню.
А, всі хороші.
Слухай, він якусь копілку робить.
Сьогодні неможливо.
Все, шановні, дуже дякуємо вам.
Українка така, йо.
Підходьте ближче. Підходьте.
Так, що ви того разу наготовили? Минулий рік що ми, раки робили? Є. О, пиво теж є? Є. У вас?
Є!
А Михайло Іванович де? Є. Давайте сюди. Давайте беремо нашого, що на дошку почасти. Ти винуватий того разу. Ігор Миколаївич ще тримає.
Ігоря Миколайовича, а, ні, він по телефону розмовляє.
Так, ну квас точно є? Стої, стої. Стої.
Ні, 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 не стой, не стой.
Це правильно. Та Ігор Миколаївич.
Що батьки дали життя, а колектив дав сьогодні таку велику, велику дорогу Костянтину Володимировичу. Підтримуйте його, підтримуйте владу. Повірте мені, що сьогоднішня влада буде все робити для того, щоб людям жилося тільки комфортно. З днем народження нашої держави.
Тепловику ура!
Риба сиге. Все, дякуємо вам. Ого-го.
А
Хто не помацав?
Твої груди, ти вже говориш не раз.
Тебе знімала, я від
Я
Добрий день.